Хочу вам нагадати, щоб ви підписалися на канал, поставили вподобайку, підтримуйте україномовний контент на Ютубі. І ми продовжуємо подорож до Червоної вежі. Дійшли вже до моря. Думала, що ми його звідси взагалі не побачимо, але ні, є гарні краєвиди. Зараз підійдемо ближче, подивимось з цього боку. А який тут гарний ресторан. Називається Хісарічі. Кафе, ресторан і сад. Красота, красота. Ой, дійшли ми нарешті, де відкривається гарний краєвид на Аланію. Якраз вийшло сонечко. Бачимо звідси на горі далеко I love Alanya. Такий оглядовий майданчик. Можна за одну ліру подивитися ближче через бінокль. Вже яка краса, яка краса. Все, йдемо до Червоної вежі. Не дивлячись на те, що тут порт, вода в морі дуже-дуже прозора, видно навіть звідси, з такої висоти.
Червона вежа – це визначна пам'ятка турецького міста Аланії. Вона розташована в порту міста. Ця споруда 13 століття вважається символом міста і навіть зображена на прапорі.
Жовтенька мушмула на деревах. Краса. До речі, ми не купували мушмулу. В готелі ми нарвали її з дерева, скуштували і вирішили, що ми її не хочемо купувати. Так, сподіваюсь, я знайшла вірну дорогу до Червоної вежі, тому що дівчат своїх я вже загубила. Вони або попереду, або десь ззаді. До речі, 3 травня, а тут уже поспіває шовковиця.
Я сподіваюся, я йду туди. Щось мені підказує, що до Червоної вежі ця дорога мене не доведе. Заблукала. Мало того, що ми загубилися з дівчатами, та ще й заблукала. Ну, кудись то всі дороги кудись ведуть. Ця теж мене кудись виведе. До когось, мабуть, у двір. Боже. Подивіться на цю квітку. Вона виглядає, наче з пластику. І така здорова і красива. А отам вона ще в пуп'янку. Взагалі не зрозуміло, куди веде ця дорога. Зато квітів гарних надивилася. Боже. Троянди, троянди квітнуть. Така цікава пригода. Йти по невідомим дорогам. О, нарешті, нарешті ця стежка виведе мене на головну вулицю. Сподіваюсь, що та вулиця приведе мене до вежі, а потім треба якось повертатися до готелю. Ой, як квітне бугенвілія. Запитала місцевого населення, як прийти до Червоної вежі. Ніхто не знає, хоча вона тут зовсім поруч. Так я трошки заблукала. Я майже дісталася вежі, щоб знайти своїх дівчат. Сподіваюся, що місце зустрічі наше буде біля неї. Тільки як туди пройти звідси? Треба у когось запитати. Так, люди йдуть з цієї сторони. Я думаю, що я зможу пройти якимось чином до вежі.
Вежа отримала свою назву завдяки червоному кольору цегли, який використовували в будівництві.
Нарешті я дійшла до вежі. Це музей. Вхід у саму вежу коштує 30 лір для дорослих і 15 лір для студентів. Всередину заходити не буду, піду погуляю навколо і дочекаюсь своїх дівчат.
Поблизу від Червоної вежі на березі моря стоїть судноверф Терсане. Вона зведена була в 13 столітті і за своїм призначенням використовувалась до середини 14 століття. У наші дні вона також продовжує служити місцевим жителям. Сюди причалюють човни і маленькі кораблики. Вартість входу в Терсане – 30 лір.
Таки наша кінцева мета була Червона вежа. Тут ми і зустрілися з моїми дівчатками. Отака от цікава подорож у нас. Все, вже вийшли від Червоної вежі. Пройдемося тут трошки в порту і будемо повертатися до готелю. Нам назад іти пішки, обійти цю гору на той бік, до пляжу Клеопатри. І хочеться сходити ще сьогодні на пляж, тому що обіцяють, на вихідних будуть дощі. Так що треба встигнути насолодитися морем. Відпустка плине дуже швидко.